Як налаштувати прибуткового криптобота? Яка найбільша проблема криптоботів, яку варто боятись, остерігатися і завжди враховувати, коли ви запускаєте свого бота? Сьогодні ми поділимося своїми 5 порадами, які завжди варто враховувати під час того, як ви відкриваєте своїх криптоботів. Що таке торгові боти, навіщо вони потрібні, як технічно, в принципі, їх запускати. Про це все ми розповідали у нашому попередньому відео, і посилання на нього ми залишимо в описі під даним відео. А тепер поговоримо про 5 порад, і перша порада – це вибір правильного інструмента для запуску боту, тобто вибір правильної криптовалюти. Для своїх торгових ботів ми оприділили два типи криптовалют. Перший тип – це максимально надійні криптовалюти і по капіталізації, і по об'ємах торгів, і по волатильності, такі як біткоін, ефіріум і ті, що теоретично знаходяться в топ-5, топ-7 криптовалют по капіталізації і об'ємах. Проте найбільш цікавлять саме біткоін і ефіріум, тому що на даний момент вони максимально сильні, вони прогнозовані у падінні і можна чітко зрозуміти, який шанс буде того, що ціна біткоїна чи ефіріума вийде з заданого діапазону, в якому глобально може він торгуватися. Якщо відкрити біткоін, наприклад, на місячному таймфреймі, то можна побачити, що локальні корекції на тижневому таймфреймі, перепрошую, локальні корекції становлять приблизно 30%, не більше, якщо дивитися за останній період. Ось всі локальні корекції приблизно 20-30%. Якщо говорити про глобальні корекції, які тривають там рік-два, то вони становлять близько 70, близько 80%. І це статистика, по суті, з 2017 року, коли про біткоін вже більш-менш стало відомо і коли він почав активно рости. Відповідно, знаючи це і бажаючи стабільно торгувати, якщо у вас є середній або великий капітал для торгових ботів, це прекрасний інструмент для того, щоб ставити мінімальну сітку 30% торгівлі, розробляти стратегію, що буде, якщо ціна виходить за межі 30% і починає далі падати, так? І таким чином ви можете отримувати своїх 10-15% в місяць стабільно на протязі року, тобто в розрізі року, такий середній відсоток в місяць ви можете отримувати, і не потрібно дуже сильно контролювати такого бота, просто варто розуміти, в який час потрібно бота або сітку переставляти нижче для того, щоб продовжити торгівлю в іншому діапазоні, або в який час потрібно його повністю закривати. Інший тип криптовалют – це є високоволатильні криптовалюти, які в даний момент, коли ми хочемо відкривати бота, є активні, в них заходять об'єми і є шанс, що хоча б тиждень в даний криптовалют буде активність і нормальна волатильність. За цей тиждень можна заробити так, як, наприклад, на біткоін чи ефіріум боті за місяць чи два. Іншими словами, ми шукаємо криптовалюти, які ожили і мають шанс пожити хоча б тиждень для того, щоб зловити по них хороші трейди. Щоб знайти такі криптовалюти, потрібно зайти або на CoinMarketCap і посортувати по об'єму торгів, шукаючи саме ті криптовалюти, які не є дуже капіталізовані, але по об'ємах останнім часом зросли, або також ще можна відбирати по графіках в парі до біткоїна. Якщо, наприклад, ви бачите, що більшість криптовалют в парі до біткоїна падає, а якась з них зараз починає рости, це означає, що інтерес і капітал переходить саме в цю криптовалюту, і варто звернути увагу на те, щоби спробувати налаштувати торгового бота в правильному діапазоні. Наприклад, одною з таких криптовалют може бути Uni. Подивіться на неї на денному таймфреймі. Тут чітко видно, що з початку травня об'єми торгів зросли, криптовалюта рухалася якийсь час у діапазоні, умовно, там 20-30%. В даному діапазоні можна було ловити трейди. Є шанси, що ріст її продовжиться. Поки що великі шанси, що глибокі корекції будуть далі наступати, тому що бачимо, що після збільшених об'ємів торгів не вдається запускати наступні імпульсні денні свічки, має бути якась корекція. Відповідно, цю криптовалюту можна спокійно розглядати для торгівлі ботами. Тут краще запускати саме лонг-бота. Діапазон можна вказувати, починаючи, наприклад, від 5,62, так, і закінчувати, ну тут дуже великий тоді виходить, це на великий депозит 80%. А так можна вказувати ось діапазон 5,82, 7,7. Це діапазон, в якому є шанс, що ця криптовалюта може рухатися. В найгіршому випадку вона вийде вверх з даного діапазону, і якщо у вас був саме лонг-бот, ви просто закриєте цього бота і переставите інший діапазон. Проте видно, що цю криптовалюту зараз цікавить людей, і відповідно вона мала б триматися і не мала б падати так безкорекційно, як багато криптовалют люблять робити останнім часом. Наступна порада – це не обирати торгове плече для торгівлі ботами більше, ніж десяте. Цього цілком достатньо як для того, щоб робити нормальні об'єми торгів, так і для того, щоб отримувати нормальний прибуток з ботів. Тепер покажемо чому. Зараз перед вами біржа OKX, у нас відкритий графік ефіріуму, і ви можете побачити, що у нас була консолідація, починаючи від 12 травня якийсь час. По суті, консолідація рухалася, якщо так, в середньому в діапазоні 14%. І тепер ви собі уявіть, що ви вирішили зайти ботом торговим в даній консолідації і поставили 20 плече. Ось ми, наприклад, ставимо 20 плече і виділяємо, там, допустимо, 3391 долар. Відповідно, поставимо якусь кількість сіток, кількість ордерів, наприклад, 20 поставимо. Бот чітко показує, що прогнозована ціна ліквідації буде в діапазоні 2392 долари. Тобто навіть в межах вашої торгової сітки. Чому так? Тому що зараз торгового бота запускати не можна, оскільки він знаходиться на своїх максимумах, мається на увазі лонг бота. І якщо він зараз почне закуповуватися і ціна ефіріуму різко впаде, то ліквідація у вас станеться ще до того, як закупляться теоретично всі ордери. Якщо брати 20 плече. Якщо виставити, наприклад, не 10 плече, а, наприклад, 5 плече, тому що, погодьтеся, консолідація досить вузька, то у нас потенційна ціна ліквідації вже буде 1800. Тут взагалі можна не хвилюватися за те, що у вас якось одним імпульсом по ефіріуму таке станеться. Тобто вибір торгового плеча є дуже важливий, і коли ви плануєте свого бота, обов'язково подивіться, що буде, якщо ставити різні плечі і де може бути теоретична ціна ліквідації вашого бота. В останніх наших торгових ботах по біткоїну ми використовували восьме плече. Ми використовували не дуже широкий діапазон, тому що біток не дуже волатильний останнім часом, і це гарно працювало навіть тоді, коли ціна виходила за межі діапазону, який ми встановлювали. Нормально бот тримався, і потім ціна поверталася, і ми закривали такі боти в прибуток, навіть в таких неприємних ситуаціях. Наступна порада буде стосуватися діапазону торгівлі, а саме як його обирати, часу торгівлі в даному діапазоні, а також умов виходу з позиції бота. Зараз перед вами графік криптовалюти Solana на тижневому таймфреймі. Ця криптовалюта рухається у своїй консолідації, по суті, більше ніж 450 днів. У нас є нижня межа 120 доларів, верхня межа 210 доларів. Так, бували випадки, коли ціна виходила за межі цієї консолідації, проте вона одразу поверталася назад. Це є приклад бота, який може бути запущений на довгостроковій перспективі, навіть з такими термінами, як місяці, тобто 2, 3, 4 місяці бот може бути запущений в конкретному діапазоні і не переміщатися нікуди. Це, по суті, діапазон 80%. Так, це досить великий діапазон, але ми бачимо, що він працює. І якщо є капітал для такого бота, тут можна запускати і не хвилюватися, що він якось різко вийде за межі даного діапазону. І в той момент, коли навіть бот вийде вже за межі даного діапазону, ви вже наторгуєте такі кошти, що ви спокійно зможете закрити цього бота, навіть якщо в даний момент у вас вийде якийсь збиток, і все одно залишитеся у прибутку. Як бачите, у нас довгий час була певна консолідація перед імпульсом, потім різкий імпульс і далі консолідація. З цього можна зробити висновок, що дуже багато часу все-таки ринок знаходиться у консолідації, у певному флеті в конкретних зонах, де чітко можна запускати торгового бота. І у таких випадках на тижневому таймфреймі тут мова йде про місяці. Тому для того, щоб знайти такого довгострокового бота, потрібно відкривати хоча б там триденний тижневий таймфрейм, шукати основні зони, звідки ціна постійно відстрибує, шукати зони, де ціна пригальмовує і починає падати, давати ще 5% запас виносу ціни, якщо Вийде ціна за межі консолідації, і обов'язково знати умови, по яких ви будете виходити або в прибуток по даному боті, або в збиток. Наприклад, якщо у нас по консолідації SOL діапазон руху ціни близько 60%, так, то якщо ви ставите на декілька місяців торгівлю бота, хоча б відсотків 40 до свого депозиту, вкладеного у даного бота, ви повинні взяти. Відповідно, також ви маєте і оцінювати ризики, якщо ви в чомусь помилилися. Звісно, якщо ви правильно входите в бота, а про це ми будемо зараз говорити трошки далі, то ризики, що ви матимете набране дуже велике плече по поганій ціні, будуть низькі. Але в момент виходу ціни, в даному випадку SOL, за межі консолідації, ви чітко маєте розуміти, що ви робите. Чи ви закриваєте бота, чи ви тимчасово його призупиняєте. Є така функція. В даній функції позиція ваша закривається, проте по боту не фіксується збиток, він поки що буде виглядати як плаваючий, і ви маєте можливість в тому самому боті переставити діапазон руху ціни в майбутньому, або вище, або нижче. Або ж у вас є доступний капітал, який ви готували для того варіанту, коли ціна вийде за межі консолідації, щоб просто пересидіти цей час, поки ціна буде за межами, і не хвилюватися, що у вас буде ліквідація. Тобто умови виходу з позицій у вас повинні бути до того, як ви запускаєте бота. Якщо ж ви знаходите консолідацію вузьку, в даному випадку в нас ефіріум, який рухався в діапазоні 15%, то не варто там більше тижня віддавати час на торгівлю ботом. Ви можете собі ставити або тиждень, ставити алерти, щоб не забути закривати бота, або ставити певний прибуток. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, закрити бота, коли у вас назбирається там 5-7% прибутку, то при досягненні такого прибутку бот автоматично закриється. Має бути обов'язкова умова, коли бот прибутковий, коли його закривати, і також коли ціна піде нижче даної консолідації. В такому випадку, знову ж таки, можна пересунути рух ціни, наприклад, у діапазон 1400, 1000, 2000, так, якщо буде сильне падіння, і ви переставляєте наперед, тут можна буде знову відновити консолідацію. І таким чином збиток, який зафіксований отут, в діапазоні 1400-1700, буде відбито і також зароблений прибуток. Загалом, якщо вас цікавить більш надійна, низькоризикова торгівля на середній капітал, варто розраховувати на діапазон торгівлі по біткоїну десь орієнтовно на 30%, по альтах приблизно на 50%. Якщо ж вас цікавить Діапазон торгівлі на менших таймфреймах менше ніж 20-30% по альтах, не враховуючи ефір, краще не ставити, тому що альти можуть зробити таке падіння, наприклад, протягом 2-3 годин. Наступна порада буде стосуватися сітки ордерів, тобто яку кількість ордерів оптимально виставляти для торгівлі ботами. Для того, щоб на це питання відповісти, ви маєте розуміти, з якою ціллю ви запускаєте бота. Якщо ви запускаєте бота для того, щоб зробити об'єми торгів за якийсь період, то, звісно, вам потрібно ставити діапазон не широкий, але зараз мова не про діапазон. Проте поставимо його, наприклад, 100 тисяч і 110 тисяч по біткоїну. І ставити максимально допустиму кількість ордерів в даному діапазоні. Відповідно, тут зразу вам показують, що прибуток на один ордер такий буде 0 або 0,08. Ви будете працювати, по суті, на комісію, ви зробите хороші об'єми торгів, але ви нічого на такому не заробите. Дивіться, одразу міняємо з 90, наприклад, на 45 ордерів, тобто менше вдвічі, і вже в нас кардинально інша ситуація по прибутку на один ордер. Тут вже йде 0,8 і майже 1%. Тобто, якщо, наприклад, розмір вашого одного ордера 0,01 біткоін, так, то з такої суми ви заробляєте 1%. Можете заробити від 0,8 до 1%. Тут же більш цікавіше. Відповідно, не варто ставити кількість ордерів в сітці таким чином, щоб прибуток мінімальний був менше, ніж 0,1. Це не варто робити, це не прибутково, це нерозумно, на нашу думку. А от все, що вище 0,1, це все можна реалізовувати для торгівлі. Тут треба знову ж таки ставити цілі, які вас цікавлять. Якщо говорити про біткоін і сітку, наприклад, в 10% руху ціни, то кількість ордерів менше, ніж 10, ми б не рекомендували ставити, тому що 1% руху ціни, біткоін деколи має низьку волатильність і може дуже рідко ці ордери виконувати, а в діапазоні 0,5%, наприклад, дуже часто ходити. І поки в цій проторговці ціна біткоїна рухається, ви нічого не заробляєте, просто сидите і чекаєте. Отже, кількість ордерів напряму залежить в сітці від діапазону. Якщо у вас діапазон 30%, то звісно, що кількість ордерів має бути більша. Скільки, наприклад, ставити ордерів на 30% діапазон? На нашу думку, в такому діапазоні, якщо ви торгуєте, тут вже не менше, ніж один ордер на 1%, тут вже допустимо ставити, тому що вас не цікавлять якісь внутріденні рухи ціни біткоїна, вас цікавлять рухи ціни на більшому таймфреймі. І фіксувати 1% прибутку суму, в яку ви зайдете, це досить непогано на великих таймфреймах. І остання дуже важлива порада буде стосуватися моменту відкриття бота. Якщо ви задумали, і на вашу думку, по вашому аналізу, ціна актива, в даному випадку біткоїна, буде рухатися в діапазоні 100-110 доларів якийсь період, ви побачили якісь підтвердження такого сценарію і хочете в даному діапазоні ставити бота, якщо мова йде про лонгового бота, не варто запускати такого бота, якщо ціна знаходиться вверху вашого діапазону. Ставимо 100 діапазон тисяч доларів, 110 верхня межа. І бачимо, що у нас ціна дійсно знаходиться вверху діапазону. Якщо ви запускаєте бота зараз, що може статися? Уявимо собі, що біткоін різко починає падіння. Різке падіння без корекції, а у вас, наприклад, поставлене восьме плече. В такому випадку всі ордери, які зараз світяться зеленими, а це мінус з теперішньої ціни, це мінус 8%, всі вони в сумі зайдуть вам на повне восьме плече. Якщо у вас 1000 доларів депозиту, то ви зайдете на 8 тисяч доларів одразу у позиції. Тобто ви, по суті, середня ціна у вас десь буде близько 104, 104 500 тисяч доларів, і це буде дуже неприємно, тому що, по суті, ви зайшли на локальних максимумах. І якщо брати лонг бота, особливо, якщо ви ще при відкритті лонг бота на OKX ще хочете відкрити позицію при створенні, а вона відкривається досить велика, то варто заходити орієнтовно внизу сітки. Ви можете собі схематично відміряти свою сітку, поділити на 5 частин. Серединка це буде перша і зверху дві частини. І відповідно, коли ціна біткоїна вже потрохи почне приходити в діапазон нижньої вашої ось такої межі, тут варто запускати бота. Як це зробити? Або ставити собі алерт, або за допомогою налаштувань, розширення налаштування умови запуску, ви чітко пишете, по якій ціні повинен бот запуститися. Відповідно, коли, наприклад, ми хочемо, щоб бот запустився по 102 500, ми пишемо 102 500 і чекаємо. Тут можна поставити ще затримку в ціні, в часі, тобто коли ціна дійде до 102 500, наприклад, там пройде 100 секунд і аж тільки тоді відкриється бот. Цього можна вже не ставити, але зайшовши в даному діапазоні, ви будете заходити в бота набагато безпечніше, середня ціна у вас буде набагато краще, і фіксувати навіть збиток, якщо ви хочете вийти з нього, бо ціна пішла проти вас, буде набагато комфортніше. Тому навіть з ботами Так само, як і з ручною торгівлею, потрібно дочекатися своєї точки входу, не потрібно поспішати. І, що цікаво, можна наперед ставити собі певні сигнали, алерти, по яких криптовалютах і в яких місцях ви б хотіли відкривати торгових ботів, і просто тільки слідкувати, чи рухається ціна в даному діапазоні і чи адекватно відкриваються і закриваються ваші ордери. А які поради для торгівлі криптоботами на біржі OKX прибутково ви б запропонували нашій аудиторії і нам? Пишіть у коментарях, обов'язково вступимо у дискусію і знайдемо, можливо, разом з вами якусь істину. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.